Вітаю, мої друзі!
Que Deus, na pessoa do Espírito
Нехай Бог в особі Святого Духа прийде, щоб благословити наше міркування, щоб ми всі стали абсолютно
venha abençoar a de forma que todos venhamos absolutamente conscientes do que é a vontade cada um de nós, a vontade de Deus,
свідомими про те, яка Божа воля для кожного з нас. Тому що Божа воля для мого життя – це одне, Божа воля для вашого життя – це інше, і так далі.
e assim sucessivamente. Então, Deus venha iluminar os entendimentos de todos nós
Отже, нехай Бог прийде, щоб просвітити розуміння усіх нас, щоб ми могли зрозуміти Його волю для нашого життя.
a vontade de Deus vidas.
Ми розмовляли
Nós temos falado, batido na tecla, com respeito ao arrependimento.
і говорили про цю тему щодо покаяння. І багато людей не розуміють, що таке покаяння.
E muitas pessoas não entendem o que é o arrependimento.
Вони думають наступне.
Elas pensam o seguinte: bom, se eu me batizar nas águas, eu vou estar agradando a Deus.
Ну, якщо я хрещусь у воді, то я буду радувати Бога.
Eu vou estar fazendo a vontade de Deus.
Я виконуватиму Божу волю.
Não necessariamente.
Не завжди так.
Porque o batismo nas águas, <laughs> se não for acompanhado
Тому що хрещення у воді, якщо воно не супроводжується
com arrependimento,
покаянням, воно не є дійсним. Це те саме, наприклад, шлюб.
é a mesma coisa. Casamento. <laughs> Fica fácil.
Ось це дуже просто пояснити. Якщо ви одружуєтесь з людиною, яка, наприклад, вона всередині, або у вас всередині людини,
Você casar com uma pessoa, mas não houver dentro das pessoas, do bens,
ось, немає готовності жити ось остаточно один для одного, то цей шлюб – це лише фасад, це фальш, який і таке відбувається ось і у хрещенні у воді.
a disposição de viver definitivamente um para o outro, aquele casamento é fachada. É o que acontece nos batismos nas águas em geral. E eu diria sem exagero, a maioria que são batizados nas águas não
Я б сказав би без перебільшення. Більшість з тих, хто хрестився у воді, їхнє хрещення не дійсне.
é válido o batismo delas, a maioria,
Більшості людей, на жаль. На превеликий жаль.
infelizmente. Por quê?
Чому? Тому що вони хрестять себе,
Elas se batizam como o cumprimento de uma obrigação.
якби, щоб виконати обов'язок якийсь, зобов'язання.
Não, eu estou fazendo minha obrigação, então automaticamente eu tenho direito.
Ось я виконую свій обов'язок, тому я автоматично маю право якесь.
Não.
Ні. Ось як я вам вже сказав, це як одружитися з людиною, але насправді не любити її.
É como eu falei, é como se casar com uma pessoa sem amá-la de verdade. Essa é a realidade.
Це правда. Коли людина одружується,
A pessoa se casa, Pelo menos teoricamente,
Принаймні, теоретично, ми розуміємо, що людина, вона якби з'єднується із іншою людиною.
se unindo a outra pessoa definitivamente.
Вона віддає своє життя іншому на все життя, поки смерть не розлучить їх.
Ela vai dar para outra toda a vida, até que a morte separe. E assim é o batismo.
Так. І хрещення у водах.
O batismo nas águas é tão importante,
Хрещення у воді так само важливо, як і хрещення Святим Духом.
não é menos.
Це не менш важливо.
Aliás,
Насправді,
quando o batismo nas águas é válido, então obrigatoriamente vem que é Deus que faz, é o próprio Jesus quem batiza
коли хрещення у водах є дійсним, то обов'язково приходить і хрещення Святим Духом, яке сам Бог це робить, сам Ісус хрестить Святим Духом. Це не пастор.
não é o pastor,
Це сам Господь Ісус.
é o próprio Senhor Jesus.
Іван Хреститель сказав: Він буде хрестити вас Святим Духом і вогнем.
O João Batista disse: batizará com o Espírito Santo e com fogo. Depois eu falo mas
Пізніше я розповім про хрещення вогнем. Але саме Ісус хрестить Святим Духом.
mas ele só batiza
Але Він хрестить Святим Духом лише після того, як шлях підготовлений.
depois do caminho estar preparado. Foi isso que fez
Це те, що зробив Іван Хреститель.
João Batista veio preparar o caminho para Jesus entrar.
Іван Хреститель прийшов, щоб підготувати шлях для Ісуса. Щоб Ісус увійшов в життя людини в особі Святого Духа.
É isso.
Ось саме так, мої друзі. Отже, ви повинні зрозуміти, що таке хрещення покаяння.
Você tem que entender o batismo de arrependimento. Arrependimento
Покаяння
tem uma definição muito clara, muito objetiva.
має дуже чітке, дуже об'єктивне визначення.
Arrependimento é mudança da forma de pensar.
Покаяння – це зміна того, як ми думаємо. Ви повинні відмовитися від власних думок,
Pensamento, dos seus achismos.
своїх звичок чи точок зору.
Ah, eu acho isso.
А, я думаю так, я думаю ось так. Ні.
Você se arrepende, você acha o que Deus acha.
Якщо дійсно ви каєтеся, ви думаєте так, як думає Бог, і все.
<laughs>
Як написано, ви думаєте, а ви не думаєте вже так, як інші кажуть там.
Você acha o que está escrito, você acha o que os outros falam.
Отже, покаяння означає зміну способу мислення.
Arrependimento significa mudança da forma de pensar.
Ось і все. Тобто ти покаявся про це.
É isso. Você se arrependeu.
Це як ми вже говорили недавно, ось, наприклад, ти їдеш на північ,
Falamos ontem, está indo na direção norte. Aí você mudou o pensamento, mudou, tomou uma atitude,
а потім ти передумав. Ось, ти прийняв інше рішення. Тоді ти починаєш їхати на південь.
você dá uma virada isso é arrependimento.
Ти повертаєш і їдеш на південь. Ось це є покаяння.
Você se arrependeu de ir no norte, não, eu quero ir na direção.
Ти пошкодував, що пішов на північ, а тепер кажеш, я хочу їхати на південь. І це так, я їду на південь. Ось і все. Це є покаяння.
Então,
Отже, це не тільки, наприклад, думати в іншій формі, або думати Згідно як Бог думає.
não é só você pensar de forma Diferente,
Ще важливо діяти.
forma de acordo com Deus.
Немає сенсу, наприклад, каятися.
Não adianta você, por exemplo, se arrepender de ter casado.
Наприклад, про одруження. О, я шкодую, що я одружився з таким і такою.
Ah, eu me arrependi de ter casado com fulano.
Ось ви пошкодували. Але
Você se arrependeu. Mas você, por conta do arrependimento, você toma uma atitude, você pensa assim, muda o seu pensamento, se arrependeu de ter casado, então você busca um meio de desfazer aquele casamento.
через покаяння ви думаєте так. А ви змінюєте своє мислення, ви шкодуєте, що одружилися, і думаєте, як знайти шанс розірвати цей шлюб. Це є покаяння. Отже, розлучення в минулому.
Isso é arrependimento. Um divórcio, antigamente, um divórcio era exatamente isso.
Ось розлучення в минулому було так. Розлучення – це коли ви відмовлялися від того шлюбу, ви відмовлялися від того способу мислення з повагою до іншої людини.
Você abre mão daquele casamento, você abre mão da sua forma de pensar e com respeito a outra pessoa, e então você entra legalmente
А потім ви законно йшли до судді і казали: ось дивіться, я більше не хочу, я думаю по-іншому, я не хочу цього.
diante do juiz e diz, olha, eu não quero mais, eu penso diferente.
Отже, були закони, які давали право на розлучення.
Leis que dão o direito de você divorciar. Não é a vontade de Deus as pessoas casem e
Це не Божа воля, щоб люди одружувалися і розлучалися.
assim.
Це вже інша справа.
É outro assunto.
Але це відкриває начебто, якби, знаєте, щілину у законі, щоб ми також могли мати право ось розлучатися, тобто шкодувати, каятися за той шлюб.
Mas dá e abre uma brecha para que a gente possa também arrepender. Bem, o que é importante é que você saiba que se você for batismo
Ну, що важливо, так це те, що ви знаєте, що якщо ви будете хреститися у воді і не будете змінювати ваше мишлення, не будете рішучими, налаштованими змінити свій спосіб мислення.
e não estiver definitivamente, determinado a mudar a sua forma de pensar, eu vivia uma vida na baderna, eu vivia no mundo, eu vivia
Ось, наприклад, я жив неправильним життям, я жив життям у безладі, я жив життям у світі, я жив таким чином, ось як весь світ живе.
a partir
Але я більше так не житиму. Я буду жити в рамках правил, дисципліни,
dessa forma, eu vou viver dentro das regras, da disciplina da palavra, da ordem,
Слова Божого, порядку Слова Божого, Царства Божого.
do rei. Eu vou deixar de viver sujeito ao reino, ao governo do mundo, para viver sujeito ao governo.
Я перестану жити підпорядкованим царству, уряду цього світу, щоб жити підпорядкованим Божому уряду. Це те, про що говорив Ісус, коли сказав шукати спочатку Царства Божого, тобто правління Царства Божого і Його справедливості.
É isso estava falando quando ele disse buscar primeiro o reino de Deus, quer dizer, o e quer dizer, andar na sua Isso é arrependimento.
Іншими словами, ходити в Його справедливості. Отже, це є покаяння.
Então, o que tem acontecido na maioria das vezes?
Отже, що відбувається ось в більшості разів?
As pessoas, elas, na maioria das vezes, elas se batizam com o sentimento de remorso.
Люди у більшості разів вони хрестяться із почуттям каяття.
Ось і все. Тобто почуття, начебто огиди такої, знаєте, або розчарування якось, о, я відчуваю почуття такого жалю, знаєте.
Sentimento de desprezo, ah, estou sentindo isso, estou sentindo aquilo, eu ofendi fulano, beltrano, ciclano, pesar no coração.
О, я відчуваю це, я відчуваю те, о, знаєте, я образив ту людину, я відчуваю смуток у своєму серці.
Esse coração não é suficiente.
Цей тягар, який ви відчуваєте у своєму серці, його недостатньо, щоб сказати, що ви покаялися про це.
O arrependimento envolve você ter atitude diferente, contrária àquilo que você vinha sentindo.
Покаяння передбачає, що у вас буде інше ставлення всупереч тому, що ви жили або відчували.
Você decide, você se arrependeu de ter ofendido fulano, fulano, então você vai lá e conversa com ela, olha, fulano,
Ти приймаєш рішення, ти вирішуєш. Ти ось каєшся, що образив когось там, чи такого-то якогось там. Отже, тоді ви йдете, розмовляєте з тою людиною.
eu me arrependo, realmente arrependo do que fiz com você, eu peço que você me perdoe.
Ось дивись так і так. Ось я каюся про це. Я дуже шкодую, що так сталося і зробив я з тобою.
Você me perdoa, perdoar.
Я прошу тебе пробачити мене.
O problema se não quiser perdoar, o problema é dela.
Ти мене прощаєш. А якщо людина хоче
Você fez a sua parte, você se livrou do peso
пробачити вас, це вже таке діло, чи не хоче пробачити, але ви зробили свою частину, ви позбулися тягара провини, тому що ви покаялися про це.
você se arrependeu. A Bíblia diz que sem arrependimento não há salvação.
Біблія говорить, що без покаяння немає спасіння.
Não há salvação. Como que Deus vai aceitar uma pessoa
Немає спасіння. Як Бог прийме фальшиву людину, яка продовжує думати так, як вона думала тоді, коли жила у гріху?
pensando a mesma coisa que ela vinha pensando vivia no pecado? Não dá. Você tem que mudar o seu pensamento.
А не можна так.
E agir, obviamente agir, tomar de acordo com o seu pensamento, que agora é correto.
Вам потрібно змінити своє мислення. І діяти, звичайно, діяти, приймати рішення відповідно до вашого мислення, яке тепер є правильним.
Então, é isso que tem acontecido muito. Então, por isso muitas pessoas estão dentro da igreja e dizem assim, ah, eu já fui batizado 10 vezes.
Отже, це те, що часто відбувається. Ось чому багато людей знаходяться всередині церков і кажуть: «О, мене вже хрестили 10 разів».
1000 vezes. Eu também caí no conto do vigário, exatamente isso.
Можливо, хрестили 1000 разів. Я також упав у таку засідку.
Eu batizei várias vezes.
Я також хрестився декілька разів.
Enfim, mas então depois.
Було таке, але пояснення на потім я залишу.
Mas eu me batizei várias vezes, passei por várias vezes.
Ось мене хрестили багато разів. Я пройшов через хрещення.
Entrei um
Я зайшов сухим грішником і вийшов потім мокрим грішником.
pecado. Então, amigo, eu não tinha.
Отже, мої друзі, я не мав того розуміння покаяння тоді.
Então, eu quero que você e tenha segurança que coisa é uma coisa, outra coisa é outra Isso aqui, texto sagrado, interessante, é a reação de Judas, a reação de Judas, traiu.
Тому я хочу, щоб ви знали і були впевнені, що одна річ – це одна річ, інша річ – це інша річ. І ми маємо тут, у священному тексті, цікаво, ось реакцію Юди. Ось реакція Юди, коли він зрадив Ісуса.
A Bíblia fala
Біблія говорить, що Ісус,
Jesus, aliás, Judas, diz assim, então Judas,
точніше Юда каже, ось як написано, тоді Юда, що видав його,
o que traíra Jesus, vendo que ele, Jesus, fora Condenado, trouxe arrependido, eu diria, aliás, arrependido, há textos bíblicos que falam remorso,
як побачив, що його засудили, Він розкаявся. Ось начебто, да? Якось ми бачимо у тексті біблійному сказано. Да, він тут насправді не покаявся, а розкаявся.
movido pelo remorso, muito aqui.
Багато де написано. Ось у нашій Біблії, у дослівному перекладі сказано, що він ось розкаявся.
A nossa Bíblia fiel fala arrependido, mas é um arrependimento neste sentido, remorso.
Але ми бачимо, що це розуміння в тому, що це не покаяння, це каяння просто.
Realmente arrependido, um remorso.
Це щось таке, знаєте, як просто жаль. Він був саме водимий просто цим жалем, відчуттям каяння.
Ele movido pelo remorso. Então trouxe, e a prova disso é o seguinte, eu vou mostrar para você, que ele trouxe arrependido as 30 moedas de prata aos principais sacerdotes e aos anciãos, dizendo, confessando, pequei, traindo o sangue.
І ось давайте ми побачимо, що це було дійсно просто відчуття. Ось є доказ, що він вернув 30 срібняків первосвященникам і старійшинам. Та й сказав, ось він якби визнав, я згрішив, невинну кров видавши.
Quer dizer, ele considerou que havia pecado, traído
Тобто він визнав, що він згрішив, зрадив невинну кров.
inocente. É isso?
Хіба не так написано?
Pois bem, então vamos deixar.
Так. Тоді давайте ми далі прочитаємо, що написано там. Однак зверніть увагу на інше ось.
Porém, preste atenção,
Реакція Юди
a reação de Judas foi de remorso,
була у каяті, тобто у відчутті, тому що якщо би він дійсно покаявся,
foi de desgosto. Porque se ele tivesse se arrependido mesmo, ele teria falado <laughs> porque ele traiu Jesus.
він би поговорив з Ісусом. <laughs> Тому що він зрадив Ісуса.
Mas ele foi lá acertar contas
Але він пішов туди, щоб врегулювати, так би мовити, рахунки зі злими священниками, відповідальними за смерть Ісуса.
responsável. Então, Judas, se ele tivesse se arrependido de fato, de verdade, ele teria ido e teria confessado a Jesus: Senhor, eu pequei e
Отже, Юда, якби він покаявся насправді і по правді, і він би пішов до Ісуса і покаявся, сповідався перед Ісусом. Ось, послухайте, Господь, я зігрішив.
eu sei que o Senhor
Я знаю, що ти, Господь, цього
o Senhor mereceu,
не заслуговував. Я прошу тебе пробачити мене.
ele seria salvo. Mas ele não encontrou arrependimento.
Пробач мене. Але він не знайшов це спасіння, тому що він просто шкодував.
Ele encontrou remorso.
Він не каявся, тому що він не пішов говорити, тому що він пішов говорити якраз з тими, хто вбив Ісуса.
Tanto que ele foi falar os que mataram Jesus. Como que os que mataram Jesus iam perdoar?
Як ті, хто вбив Ісуса, збиралися пробачити його?
Judas tinha feito um favor, ou melhor, vendido seu serviço para eles.
Юда зробив послугу, а точніше продав їм свою послугу.
Como é que ele estava, como é que Judas estava arrependido?
І як би тоді Юда міг би з ними там владнати стосунки?
De forma nenhuma. Então, amiga e amigo, é essa situação.
Ніяк. Юда просто він шкодував.
Muitas pessoas vão para o batismo das águas, elas vão com aquele sentimento de culpa, de remorso, ou de remorsos por tudo que fizeram.
Тоді, мої друзі, така ситуація. Багато людей йдуть на хрещення водне. Вони йдуть із цим почуттям провини, каяття. Бо каяття, знаєте, за все, що вони зробили.
Mas por quê?
Але вони не покаялись про це.
Porque não confessaram a Jesus.
Чому?
Ó,
Тому що вони не зізналися Ісусу.
tem misericórdia de mim.
О Господи, помилуй мене, пробач мене.
Eu tão errado.
Я був настільки неправий, я зробив усе неправильно, все моє життя було помилкою, невдачею.
Toda a minha vida foi tudo não serviu de nada. Olha,
Все, що я робив, було марним.
eu me arrependo de ter vivido tudo que eu vivi
Ось подивись, це було все марною тратою. Я каюся, що прожив таке життя, яким я жив.
mas a partir de
Я жив так далеко від тебе, але відтепер я буду жити іншим життям.
eu vou viver diferente. A pessoa determina, ela confessa isso para o Senhor Jesus.
Тобто людина, вона визначає, вона зізнається. І це для Господа Ісуса.
Aí sim, ela é perdoada.
Тоді так, вона прощена.
E é óbvio, o batismo se torna de arrependimento mesmo.
І, звичайно, тоді це хрещення стає покаянням. По-справжньому. Тому що хрещення, яке вона часто могла проходити, було просто хрещенням жалю.
Porque o batismo que ela passava muitas vezes foi um batismo de remorso. Foi um batismo que nada tinha a ver com arrependimento.
Співжалю такого, знаєте. Це було хрещення, яке не мало нічого спільного із покаянням.
Então, muitas pessoas são batizadas com esse sentimento de remorso e depois ficam buscando o batismo do Espírito Santo.
Отже, багато людей хрестяться із цим почуттям каяття, а потім шукають хрещення Святим Духом.
Aí não acontece.
І тоді нічого не відбувається, і вони кажуть, але чому?
E elas dizem, mas por quê?
Я вже це зробив.
Porque eu já fiz isso. Quer dizer, fisicamente elas foram batizadas nas águas, mas espiritualmente não.
Фізично вони були хрещені у водах, але не духовно.
Quer dizer, elas casaram, mas não.
Іншими словами, вони одружилися, але не з любов'ю.
Elas apenas participaram de uma cerimônia.
Вони брали участь лише в церемонії. Вони пішли до вівтаря і віддали своє життя Ісусу, але це все було просто фальш.
Elas foram no altar, Jesus, mas apenas de fachada. Dentro do coração dela ainda havia aquele sentimento do pecado.
У їхніх серцях все ще було це почуття, відчуття гріха. Був гріх.
O pecado. Então, o batismo nas águas, se ele não for de arrependimento, mudança de pensamento,
Отже, хрещення у воді, якщо це не покаяння, якщо це не так, ось не змінюються думки,
de atitude, pensamento, primeiro você pensa, depois você pratica.
цілі, думки і цілі, спочатку ти думаєш, а потім ти вживаєш заходів, дієш.
Se não for com
Якщо не було так із таким розумінням, тоді воно не було дійсним.
esse entendimento, ele não é válido. Ele se torna um batismo de remorso,
Воно стало хрещенням просто відчуттів, жалю, розбитого серця.
de sentimento, desgosto. Então, muitas pessoas, infelizmente, têm sido batizadas nas águas, mas não o Têm passado pelo batismo de arrependimento.
Отже, багато людей, на превеликий жаль, були хрещені у воді, але не пройшли через хрещення покаяння.
Elas têm passado remorso, de pesar.
Вони пройшли через хрещення просто каяття, відчуттів, жалю цього.
Isso tem nenhum valor.
Але це не має ніякої цінності. І вони обмануті цим почуттям.
E elas são iludidas com aquele sentimento.
Вони обмануті цими почуттями, відчуттями.
Elas são iludidas, enganadas com aquele sentimento. Eu creio que o Espírito faz isso.
І я вірю, що дух обману робить це. І очевидно, що людина може продовжувати шукати, шукати хрещення Святим Духом, але цього не відбувається.
E é óbvio que ela fica buscando, buscando, não acontece. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê?
Цього не відбувається. Але чому?
Porque o caminho de Jesus entrar na sua vida não foi preparado.
Чому? Чому? Тому що шлях для Ісуса, щоб увійти у ваше життя, не був підготовлений.
Quer dizer, você não entendeu a mensagem do Evangelho.
Ось, іншими словами, ви не зрозуміли євангельського послання.
Nós falamos de Jesus para você, do arrependimento.
Ми постійно говорили тут про покаяння.
Nós temos falado aqui constantemente sobre arrependimento.
Ми говорили, я маю на увазі, що ви не зрозуміли цього євангельського послання.
Mas você não ouviu a voz de João Batista, digamos assim.
Хтось вам розповів про Ісуса, про покаяння. І ми постійно говорили тут про покаяння.
Você ouviu a voz da sua consciência.
Але ви не чули голосу Івана Хрестителя, скажімо так.
E você sentiu pesar, você sentiu remorso, você sentiu desgosto.
Ви чули голос своєї совісті і відчували жаль. Ви відчували це співчуття, відчували це якби каяття емоційне, але ви не шкодували про це.
Tanto é que você continuou com a sua vida de outrora.
Чому? Тому що ви продовжували жити в такому житті, як і колись.
Isso significa que o seu batismo não aconteceu.
Це означає, що ваше хрещення насправді не відбулося.
Não. Aconteceu o batismo de remorso, não o de Entendeu?
Відбулося хрещення просто відчуттів, але не покаяння. Ви зрозуміли, мої друзі? Я вірю, що ця тема, якраз вона повинна розсіяти ці усі сумніви.
Eu creio esse assunto vem dirimir as suas dúvidas.
А чому так?
Por que isso?
Чому мене ж хрестили?
Por que eu fui batizado? Porque eu já fui batizado, eu já tinha passado.
Чому? Я вже був хрещений, я вже пройшов ось водне хрещення.
Talvez você, por insistência do pastor João Batista, digamos assim,
Можливо, ви за наполяганням пастора Івана Хрестителя, скажімо так, ви були переконані і були хрещені, але не було покаяння.
se convenceu e foi batizado, mas não houve arrependimento. Não.
Не було жодного покаяння.
Você foi convencida pelo pastor, pelo bispo, mas não foi arrependido pelo batismo.
Вас переконав пастор, єпископ, хто б це не був. Але ви по-справжньому не каялися у тому хрещенні.
Então, o seu batismo nas águas foi de remorso, de desgosto, de sentimento do coração, e não o batismo que é o arrependimento.
Отже, те хрещення у воді було просто хрещенням жалю, розбитого серця, почуттів серця, а не хрещенням рішення, яким є покаяння. Ви змінили своє мислення, змінили свій спосіб мислення і почали діяти відповідно з його словом.
Mudou, mudou a sua forma de pensar e começou a
Гаразд, нехай Бог благословить вас в ім'я Господа Ісуса, мої друзі.
Bom, Deus
Хай благословить, відкриваючи вам ваше розуміння, щоб ви могли слідувати Його голосу, Його слову, як написано, відповідно до Його волі, щоб тоді ви могли насолоджуватися перевагами Його обітниць.
abençoe, abrindo o entendimento para que você possa seguir a sua voz, a sua palavra, de acordo com a vontade de Deus, para que então você possa usufruir dos benefícios das suas.
Благослови Господь в ім'я Господа Ісуса всіх вас. Амінь.